Друзі, вітаю на Рівненщині. Сьогодні 26 вересня 2023 року. Відео буде про бульбочку, так як вже підходить пора її сіяти. Ну, бажано вже було її висіяти тижня 2-3 тому, але маємо, що маємо. Тим більше дощу так і немає. Я вже ділянку підготовив під бульбочку, жду дощ, тоді буду висівати. Тому буде певна серія відео про бульбочку окремо. Зараз хочу показати, що у нас по бульбочці. Значить, сорт Любаша. Я вже кидав попередньо її на сито. Значить, сито 5 мм, 4 мм, ну і внизу саме низьке 3 мм. І ось що остається після 3 мм. Це вже йде в сміття. Відповідно, п'ятірки практично немає, дуже мало. Далі десь 30% це четвірка і 60% це 3+. І по рекомендаціях садить 3-4 мм, саме нормально. Норма висіву, зразу скажу по нормі висіву, 3 мільйони штук на гектар. Для простих любителів це приблизно плюс-мінус 1,8-2 кг на сотку з міжрядкою 30 см. Якщо перевести на метр погонний, то це 100-120 штук. При такій оптимальній нормі висіву, це є оптимальною нормою висіву. Ви можете сіяти як густіше, так і рідше. Хочете пів кілограма на сотку, хочете 5 кг на сотку. Але при цій нормі висіву ми маємо ідеальний баланс між врожайністю і крупністю однозубки. Тому хочете, слухайте, беріть на озброєння, не хочете, сійте по-своєму. Значить, по бульбочці маю два сорта. Це Любаша, про калібр вже сказав. Про калібр сказав. І мереф'янський білий. Ну, понятно, вона дрібна. Це нормально для цієї бульбочки. Тут тип вівсянка. Відповідно, тут десь будемо сіяти фракцію тільки 3+. Ну, можливо, якби в мене було сито 2,5, 2, то можна було б ще посіяти меншу фракцію. Значить, як калібрувати? Бульбочку типу кукурузку ми калібруємо з кроком 1 мм. Тип вівсянка для гарної однозубки калібруємо з кроком пів міліметра. Тому хто заморочується, тому якщо заморочитись, то можна і відкалібрувати, і рівномірно висіяти.
Так, по цьому сказав. Далі, ну, вона вже в мене от видно обмолочена, просто вона висохла. Я тільки от зняв її з горища, перемняв. Ну, а далі буду провіювати і вже калібрувати.